Доброго дня, мої хороші друзі! Сьогодні на мою редакцію прийшов захоплюючий лист, і я з великим задоволенням вам його зараз зачитаю. Йому вже було тридцять п'ять років. Чогось надзвичайного, високо, він не досяг і бізнесменом не став, але мав гроші, щоб частину своєї зарплати віддавати мамі. Бо вона старенька і пенсія мікроскопічна, хоч би комунальні послуги і їжу платити вистачило. Гроші, що залишились, він витрачав на жінок, спортзал, їжу і таке інше. Але останній рік все ж найбільше грошей він витратив на жінку. Водив її в ресторани, купляв квіти і загалом добивався її уваги. Так він їй почав подобатися, і через шість місяців вони одружилися. В чоловіка з мамою була двохкімнатна квартира, а в неї була більша, враховуючи, що вона мала ще дев'ятирічну доньку і тещу. Так вони й жили четверо в її квартирі. Заробляли приблизно однаково, тому їм мало на сім'ю вдосталь вистачити, але була ще теща, через що вони почали жити в справжній економії. Після одруження він більше не пив каву зранку і перестав ходити в спортзал, бо грошей на абонемент не вистачало. Найбільша їхня помилка була в тому, що вони не розмовляли про гроші і сімейний бюджет до одруження. Він завжди давав мамі гроші, бо з її пенсією щастя, якщо на хліб вистачить. Квартира, у якій жила його мати, була прописана на нього, тому ніяких пільг мама не отримувала, бо син має хорошу зарплату. Раз він вирішив поговорити з дружиною, щоб вони переписали квартиру порівну, щоб мамі, може, якісь пільги ввели, але вона сприйняла це як жарт, і на тому все закінчилося. Більше він і не намагався. Раніше він давав мамі п'ять тисяч гривень від своєї зарплати, а шістдесят відсотків залишалось йому. Проте тепер, коли в нього появилась дружина, дитина і ще й теща, то давав дві тисячі. І тоді побачив, як мати голодує. В її холодильнику було лише масло, молоко, один огірок і один помідор, а на столі була гречка і буханка хліба. Після того він почав давати їй три з половиною тисячі гривень. Про це дізналась його дружина і як розгнівалась. Почала розповідати, що їм гроші потрібні, що дитина мусить на гуртки ходити, що вони хочуть на море і таке інше. Ще свої п'ять копійок всунула теща, сказавши, що його мамі потрібно піти працювати, що він мав розуміти, що мама на другому місці після одруження. Чоловік слухати все це не хотів. Як можна казати, щоб старенька жінка пішла на роботу, коли сама не хоче працювати, а сидить на шиї в дончиній сім'ї? Він на це все не погодився, тому вирішив почати шукати нову роботу, бо залишити матір голодувати не міг і не хотів. Зараз він не дуже хоче знаходитися в тій квартирі. Може, вони розберуться з проблемою з грошима, але якщо ні, то він інколи думає, що зробив неправильний вибір, одружившись на ній. Проте надіється, що все налагодиться і в них з дружиною знову будуть теплі стосунки. А що робити до того, як знайде роботу? Уявлення немає. Так, він може перестати допомагати мамі і сказати новій сім'ї, що більше грошей йде на дитину, а на тещу, котра нічого не робить і лише жаліється. Але ці вчинки надто низькі для нього, тому він заплутався. Любі друзі, може, у вас є ідеї, що робити? Напишіть нам, будь ласка, свої відповіді у коментарях.